Так, наш славнозвісний ринок на Свинячці, або Радванка, або Нива. Людей поки що дуже мало, але ми як перші образно перекупи йдемо, пройдемося, ми щось цікаве знайдемо. Затор перекупів, всі чекають, що ж вийме циганка свої сумки. Оце цікаво. Шкода, що не холст. Доста гарна картинка. Гарно небо зроблено. Така пчолка в детську комнату. Це пак на кухню. А це таке всяке творчество циган. Молния from USSR and a Rolex from China.